100 тисяч гостей прийдуть на весілля. Вже наступного тижня для львів'ян організують перший музично-гастрономічний фестиваль. Забави розпочнуть у день, коли збірна України гратиме у футбол з англійцями. За перебігом матчу львів'яни зможуть спостерігати з великого екрану. Організатори обіцяють встановити декілька рекордів.
Буде виготовлено найбільший в Україні пивний кухоль, висота якого є понад 2 метри. І теж на Львівській забаві ми презентуватимемо найбільший в Україні весільний торт. Його презентація та безкоштовна роздача відбудеться 15 вересня по обіді.
Приходити на імпровізоване весілля можна без подарунків та грошей. Вхід обіцяють безкоштовний. Гостей свята розважатимуть Олег Скрипка, Дзідзьо, Мед Хедс, Перкалаба та Сергій Притула. Веселитися будуть в українському автентичному стилі.
Будуть майстер-класи по стародавніх танцях, бо люди колись бавилися цікавіше, як тепер, і вони бавилися без тих всяких пошлих конкурсів, якихось там, знаєте, як, а бавилися активно, інтерактивно. І кожен йшов з забави не тільки нагодований, ситий, фізично вдоволений, а ще й морально і духовно вдоволений.
Всіх охочих частуватимуть свіжозвареним пивом та святковими смаколиками.